Доброго дня! З вами програма «Мистецька варта». Нам знову потрібно всього декілька хвилин з вашого життя, щоб, як завжди, зробити його яскравіше. Спадкоємці австрійського промисловця і колекціонера Еріха Ледерера мають намір відсудити у Австрії з реституції один з найвидатніших творів Густава Клімта і всього європейського модерну – Бетховенський фриз. Значення цієї роботи для європейської культури настільки велике, що фрагмент фризу викарбували в Австрії на пам'ятній золотій монеті в сто євро. Бетховенський фриз був створений у тисяча дев'ятсот другому році спеціально для виставки Віденського сецесіону, присвяченій композитору Людвігу ван Бетховену. Густав Клімт написав його нестійкими фарбами безпосередньо по штукатурці. Після закриття виставки фриз розміром тридцять чотири на два метри і вагою близько чотирьох тонн вирішили зберегти і розділити на сім частин. Власники фризу, родина впливових промисловців і давніх покровителів Клімта, Ледерери, були змушені іммігрувати до Швейцарії після анексії Австрії нацистською Німеччиною у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Проте їх видатна колекція, що включала сім частин фризу, потрапила в руки нової влади. Багато творів із зібрання Ледерера включали вісімнадцять інших робіт Клімта. Були знищені в останні дні війни. На щастя, бетховенський фриз уцілів. І навіть був повернутий довоєнним власникам. Але на цьому історія, як виявилося, не закінчилася. Спадкоємці заявляють, що австрійський уряд буквально змусив Еріка Ледерера продати їм бетховенський фриз. Тільки у разі продажу фризу влада погодилася б видати Ледерерам дозвіл на вивезення решти творів колекції. У ботанічному саду проведуть фестиваль скульптури «Київ Sculpture Project». Фестиваль пройде наступного літа на території Національного ботанічного саду імені Гришко. Організатори мають намір зробити акцент на темі вуличного мистецтва в місті і змінити до нього ставлення киян. Скульптури встановлять під відкритим небом у Березовому гаю і на галявині вздовж центральної алеї парку. Фестиваль відкриється в травні дві тисячі чотирнадцятого року до Дня Києва. Прийом заявок для молодих скульпторів з усього світу стартує через місяць. Імена переможців, чиї ескізи виявляться кращими на думку міжнародного журі, стануть відомі в лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Торік Київ Sculpture Project зібрав понад шістсот тисяч глядачів. Тоді головну премію журі розділило між проектами «Ракушка» Жанни Кадирової і «Місячний» Канрін Ван дер Молен.
Петербург побачить картини Сталлоне. Виставка картин героя голлівудських бойовиків Сільвестра Сталлоне пройде наприкінці цього місяця і буде представляти сорокарічну ретроспективу художника. На виставці «Сільвестр Сталлоне тридцять п'ять років живопису» будуть представлені тридцять його робіт. Відкриється вона двадцять сьомого жовтня і триватиме один місяць. Головному корпусу Московського державного університету виповнюється сто років. У стінах головного корпусу вчилися знамениті барди Юрій Візбор, Юлій Кім, режисер Петро Фоменко, головний редактор «Эхо Москви» Олексій Венедиктов і багато інших. В даний час головний корпус ем де у зараховується до числа кращих пам'яток московської архітектури. Він побудований у рідкісному для Москви і типовому для Петербурга стилі неокласицизму за проектом академіка архітектури Сергія Соловйова. Співавтором Соловйова в роботі над будівлею аудиторного корпусу був легендарний інженер Володимир Шухов. Знамениті скляні шуховські дахи зберіглися тільки тут, в ГУМі, у музеї образотворчих мистецтв Пушкіна. Рідкісна за виразністю і красою архітектурна класика головного корпусу ем де у завжди привертала увагу представників вітчизняної кінематографії. В цьому будинку знято близько ста художніх і документальних фільмів. Серед них картини, що мають всенародну популярність: «Карнавал», «Ходіння по муках», «Микола Вавілов», «Діти Дон Кіхота», «Велика перерва» та інші. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться програму «Арт-Сіті» вже цієї неділі на ТVi.